Ольга сиділа у своїй невеликій кухні, яка пахла свіжою кавою та тістом. Час від часу вона поглядала на годинник, а потім знову занурювалася в екран свого ноутбука. У її руках міцно трималася чашка з кавою, і, незважаючи на тиху атмосферу, яка панувала навколо, у її душі було неспокійно. Минуло дев'ять років з того дня, як чоловік Ольги, Павло, пішов із життя. Він не був ідеалом, як думали багато хто, але для неї він був важливою і коханою людиною. Вони були разом майже дев'ять років, але хвороба забрала його занадто рано. Тоді, після його смерті, Ольга не змогла знайти собі місця. Вона поринула в турботу про сина, Данила, намагаючись забутися в справах. Але кожну ніч, коли вона лягала у порожнє ліжко, самотність ставала її спутником. Вона не шукала любовних стосунків одразу. Однак час ішов, і з кожним роком їй ставало все важче бути однією. Ольга мріяла про те кохання, про яке читала в книжках, щире, без умов, світле і тепле. І ось, після довгих роздумів, вона вирішила спробувати знайти його в інтернеті. На одному з популярних сайтів знайомств Ольга створила профіль. Вона сумнівалася, що її хтось помітить, але вирішила все-таки ризикнути. Через декілька днів прийшло повідомлення від нього, Юсуфа, вісімнадцять років, студент з Нігерії. З першого погляду це було щось зовсім незвичайне, не те, що інші чоловіки, з якими вона спілкувалася раніше. Його слова були сповнені почуттів і турботи. Він писав про кохання, про те, як важливо відчувати підтримку поруч, про те, що справжнє кохання не знає кордонів. Юсуф називав її красивою, гідною бути щасливою, говорив, що мріє зустріти її в реальності. У його словах була така щирість, що Ольга майже одразу повірила в його почуття. Він писав, як багато для нього значать її переживання, як сильно він хоче бути поруч. Минуло кілька місяців, і стосунки між ними лише поглиблювалися. Ольга кожного дня чекала його повідомлень, будувала в своїй голові картини їхнього спільного майбутнього. Він, здавалось, був ідеальним чоловіком, розумним, турботливим, добрим. Вона забувала про свої сумніви, закривала очі на різницю у віці та культурі, вірячи в те, що їх почуття реальні. Ольга почала вивчати свого сина Данила англійською мовою, пояснюючи йому, що одного дня Юсуф приїде і вони будуть щасливі.
Даня, який бачив, як його мама страждала від самотності, підтримував її, незважаючи на всі дивацтва, що відбувалися. Він вірив в її щастя, хоча й не до кінця розумів, що між мамою і Юсуфом відбувається. Однак оточуючі не могли залишитися байдужими. Подруги, сестра, колеги, усі, хто знав Ольгу, намагалися донести до неї, що вона ризикує. Вони казали, що це може бути обман, що вона ідеалізує свого віртуального коханого, але Ольга відмовлялася бачити небезпеку. Її серце було сповнене надії, а розум мріями. Не варто сліпо вірити в те, що він пише. Ти не знаєш, хто він насправді, казала їй одна з подруг Лена. Але Ольга лише посміхалася і відповідала, що все буде добре. Її кохання до Юсуфа було чистим, незаплямованим сумнівами, і вона хотіла вірити, що він щирий. Минуло кілька місяців, і Ольга відчула, що її мрія ось-ось здійсниться. Юсуф розповідав, як готує всі документи, щоб приїхати. Вона збирала гроші на поїздку, розраховуючи, що незабаром він буде поруч. Вона купувала квитки, в голові вже малювала картину їхньої зустрічі, довгоочікувані обійма, тепла зустріч з аеропорту. Але одного разу, коли Ольга відкрила повідомлення від Юсуфа, її серце замерло. Він написав, що виникли проблеми з візою, і він не зможе приїхати так скоро, як планувалося. У його повідомленні було щось дивне, щось, що Ольга не могла одразу зрозуміти. Вона відчула холодок у душі, але вирішила, що це лише тимчасові труднощі. Наступного дня їй прийшов лист від незнайомої адреси. У ньому було написано, що Юсуф – це не той, за кого себе видає. Лист був коротким і холодним. Я спостерігаю за вами давно. Він використовує вас. Його не існує. Ольга довго сиділа перед екраном, перечитуючи повідомлення. У її голові все перевернулося – кохання, обман, страх. Вона не могла повірити, що все це було брехнею. Вона вирішила подзвонити Юсуфу, але його номер більше не був доступний. Повідомлення припинилося. Не в силах повірити в те, що відбувається, Ольга звернулась до фахівців, щоб перевірити інформацію. Все, що їй вдалося дізнатися, було ще жахливішим. Юсуф виявився вигаданим персонажем, а його фото були взяті з публічних сайтів. Його історія була просто одним великим обманом. Ольга була спустошена. Вона сиділа у порожній квартирі, спостерігаючи, як її життя руйнується.
Але навіть у цьому кошмарі вона не могла позбутися почуття провини. Можливо, вона занадто довіряла, чи її самотність зробила її вразливою для будь-якого кохання, навіть якщо воно було ілюзорним. Через кілька місяців після цього Ольга вирішила почати нове життя. Вона повернулася до себе, до свого сина, зайнялася собою, вивчала те, чого раніше не могла собі дозволити, почала нові хобі та інтереси. Але вона зрозуміла, що цей досвід змінив її. Вона навчилася цінувати реальне спілкування, довіру і щирість, а головне, навчилася любити себе. Юсуф залишив в її пам'яті як символ надії, але і як урок. Не кожне кохання справжнє і не всі слова варто сприймати серйозно. Вона більше не шукала ідеал, але, можливо, саме цей досвід допоміг їй зрозуміти, що щастя може бути близьким, якщо навчитися бути чесною з собою та оточуючими. Ольга дивилась на фотографію сина, який сидів за столом, зі спокійною посмішкою. Вона не знала, що принесе їй майбутнє, але більше не боялась самотності. Можливо, справжнє кохання і не було для неї ідеальним, але вона навчилася відрізняти його від ілюзій і навчилася жити з тим, що є, і це було вже більше, ніж просто мрія.